Частину України на Великдень накриють дощі та грози, синоптики розповіли, де чекати погіршення погоди. Карта. В Україні в неділю, 5 травня, на свято Великодня вдень пройдуть короткочасні дощі із грозами в північних областях, на заході, у центральній частині та на Харківщині. На півдні, на Луганщині і Донеччині опадів не очікується. Попереднім прогнозом погоди на 1 травня поділилася у своєму телеграм-каналі синоптикиня Наталія Діденко. У Києві, як уточнила вона, у Великодню ніч без опадів, але вдень є ймовірність дощу та грози. Укргідрометцентр на офіційному сайті також поділився метеопрогнозом на неділю. На короткочасні дощі у свято УкрМС очікує по всій території країни. Винятки – Запорізька, Донецька і Луганська області. На заході ніч буде відносно теплою – 10-12, проте вдень прогнозується найбільш прохолодна температура по Україні – максимум до 18 градусів. У північних і частині центральних областей вночі буде приблизно 7-11, вдень 18-20 градусів. У крайніх східних областях ніч буде прохолодною – 6-8 градусів, але вдень повітря прогріється до 20 і вище. На півдні Великодня ніч пройде з температурою 11-14. Вдень у неділю на термометрах буде близько 18-22 градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!